Ціну 600 гривень має входити все! І підрізка, і вкладання. Возмутилась так жіночка одна. Ну, я її розумію, знаєте, тому що наш люд, хто не дотичний до будівництва, до будівельників, привик, що будівельники то такі, знаєте, от стара добре це прислів'я, яке колись було. Нет ума, строй дома. Все. В них будівельник — це нижча каста людей. І коли я кажу, що плиточник може заробляти 100 тисяч гривень в місяць, в них аж, блядь, піна вилазе. Бо як це так? Вона відівчилась в університеті, мама забашляла грошей або мозги в неї були, але зараз вона працює десь там не знати ким і заробляє 40 тисяч гривень, а тут ПТУшник йобаний, який не вчився і каже, що він заробляє по 100 тисяч гривень. Не може такого бути, розумієте? І так у нас люди привикли і хочуть, щоб воно так було. Щоб будівельник мав 20 тисяч гривень, ходив з одним таким, знаєте, відерком зачуханим, щоб він любив випити, бо коли людина любить випити, вона залежна і з ним легше торгуватись, його легше прогинати. Залупу вам, а не голубці. Все, ті часи вже пройшли. Людська праця фізична має оцінюватись достойно. Якщо ви думаєте, що то так все легко, взяли шпателя, взяли відра, поклали самі плитку і нема проблем. А мені не треба розповідати, за скільки я маю робити свою роботу. До побачення!